Доброго дня, ми з Херсону, мене звати Страх Олександр, я військовий лікар і по сумісництву ще блогер, тікток-боєць, коротше я. Хочу вам таку пораду дати, хто прислухається, ставити блоки. Незважаючи на те, що я, в принципі, все правильно говорю в Тіктоці і в Фейсбуці, є коментарі, люди, які відносяться до моїх промов з негативом. Пишуть всяку несенітницю, ну, як негатив. Він дуже б'є по психіці моїх там рідних, моєї дружини, мами. От, і військові дуже реагують негативно. Тобто негатив породжує негатив. А я на це дивлюсь зовсім під іншим кутом. Я просто до себе його не підпускаю. Людина просто мене не зрозуміла. Не то, що вона погана, чи якась неправильна, чи... Вона просто мене не зрозуміла, не почула. Все. І написала маячню. Ставлю блок і кладу собі на груди ваші позитивні коментарі і відгуки, а ті, які негативні, просто блокую. Така ж ситуація стосовно всяких там оцих е, містики, окультизму, предсказань, гадань, астрології і так далі. Є люди, в які все вірять і постійно користуються послугами там гадалок там і так далі, а хтось в це не вірить. Так от я вам скажу таку, такий секрет, що хто вірить, в того воно і працює, а хто не вірить, не працює. Я там теж ставлю блок, я в це не вірю, я вірю тільки в Господа Бога, єдиного для всіх, який нас створив і за нам, за кожним з нас нас любить і спостерігає. А все інше то від диявола. Ставлю блок, і мені всі оці заговори, оці всі куріні ножки, дохлі, е, дохла риба під двері там і все. На мені воно не працює. Навіть не намагайтесь там на якихось картах Таро моє майбутнє е, знати чи підсказати. Я це в це не вірю, тільки Господь Бог. І я точно знаю, що наше майбутнє залежить від наших конкретних наших дій, наших особистих дій. Тобто ми повинні на Бога треба уповати, але треба робити самим своє життя, будувати своє майбутнє і жити на повні груди. От, блоки. Ставимо блоки. Не віримо в всю цю маячню, не підпускаємо до себе негатив. І ще люди є негативні, які такі піявки, такі, які щось постійно ниють, все погано і так далі. Я їх викреслюю з свого життя, я з ними не контактую. Просто блок. Про блоки.
Захист від негативу. І буде все тільки позитивно, як в мене. У мене сплошний, життя — це сплошний позитив. Обстріл — позитив. Прильот — позитив. Гімна насипали в коментарях — позитив. Е, По морді получив — позитив. Напартачив — позитив. <laughs>